Ну, так, як я і воно і казав. Так що давайте, всі, всі до роботи, давайте вже 10 година. Так що ідіть, будь ласка, всі на уроки, давайте. Сьогодні 1 вересня, так що давайте за роботу. Всім дякую, до побачення. Так, друзі, о, всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Зараз я в школі, як знаєте, сьогодні 1 вересня, перший день навчального року. І у нас далі продовжується школа. Як бачите, наші повара вже далі готують дуже смачну їжу. Ось так от чотири повара в нас на кухні. Працюємо, друзі, стараємося. В мене просто, ви собі не розумієте, скільки в мене справ. Тут я на великій раді. Тут уроки йдуть. До речі, друзі, одна проблемка, ми забули перевести, я не знаю, чи перевели. Ні, не перевели. Давайте зараз я цим займуся. Як бачите, не поміняли значки класів. Тому зараз давайте ми це зробимо. Це А у нас клас, другий А, другий Б. Друзі, працюємо швидко, бо мене вже чекають там. Ну, мені деякі вам новини треба розказати, показати. Так, шостий це в нас вже клас. Шостий А був, вроді би там. Так, вчительська, добре, добре, добре. Далі шостий Б. Має бути шостий Б. Так, шостий Б і тут восьмий, дев'ятий вже. Дев'ятий Б. Ой, а, добре. Дев'ятий Б і дев'ятий А. До речі, друзі, напишіть в коментарях, в якому класі ви вчитеся. Тобто або в А, або в Б. Ось, друзі, ну коротше, все, біжу, часу вже нема. Чесне слово, от тільки що в нас проходила лінійка. Ось так от. Лінієчка проходила, було купа людей, розказували віршики. Ось так. Зараз я біжу, сяду все-таки в мою машину, як бачите. До речі, друзі, хто пам'ятає, в минулих серіях в нас було затоплення. Ось так от ми його відчистили за допомогою Діми, то також всіх селянинів нашого села. Ми отаку от огорожу зробили. Звісно, на один блок вона затекла, тобто на 1 метр. Ось. І ми вже все-таки будемо готові до наступного, так сказати, до наступної хвилі. Надіюсь, її не буде. Отам, друзі, далі ми продовжуємо засушувати. Отут підвели ми блоки.
Ось так от. Отут ми вже висушуємо, але вода далі продовжує текти, як бачите. Тому далі, друзі, фу, не знаю, що буде, як буде. До речі, у нас нова голова, тобто новий мер, голова села в нас. Ось. І зараз їду побачити, які зміни. Хто дивився минулу серію, хто не дивився, будь ласка, подивіться. Ось, а хто дивився, думаю, ви пам'ятаєте, що компанія від Феліксу казали, що все-таки вони такий великий проект побудують, друзі, і вони його все-таки побудували. І, до речі, в нас нові правила в селі за допомогою нового мера. Бо в нас тепер новий мер, я тільки що це сказав. До речі, друзі, гарні новини, ми тепер СМТ. Тобто місто, яке похоже на... Ой, село, яке похоже на місто. Тобто село міського типу. СМТ. Ось так от, друзі, ось такий от в нас получився проект. До речі, тепер їздити треба буде тільки не через центр, через центр не можна їздити. Тепер їздимо тільки через ось, так сказати, цю дорогу. Вилітаємо швидко через машину. І ось так от. Як бачите, отут вже три будиночки є. От такі от гарні. Оце дім мера, як розумієте. Подивіться просто, скільки охорони, який в нього кортеж. І так, бачите, ось так от. Його машина, в якій він їде, буде їхати. Ось, отам от він живе. Як буде нагода, проведу екскурсію. До речі, друзі, я от собі так думаю, будинок вроді би гарний. Може, я і куплю його. Ну, не знаю коли. А якщо я оцей от будинок куплю, то я продам або віддам все-таки його Дімі. Тобто Дімові, тобто Дімові, ось так от. Щоб він, так сказати, буде жити в великих хоромах. <laughs> Вибачайте, звісно, що зараз я отако Дімові, тако, бо, чесно, тобто багато справ, я вже навіть не знаю, що я маю казати. І як бачите, отут вже КАМАЗи приїжджають, фури ще були. Тут все викопують і має бути 4 будинка, а то і 5. Ще вон там посередині поставлять ще один будиночок. Ось тут оце все знесуть, отак от, і будуть будувати новий будинок. Ось це от весь все для дому Це дали мені наказ, щоб я його, так сказати, поніс під знос, під зніс. Ось ми все позносили, вже все позабрали. Ну, звісно, то, що лишилося, що чуть-чуть щось лишилося. Ось, до речі, власник вже забирає останні речі, які в ньому були, і далі ми здоносимо, зносимо все. Ось так от. Тому отакі от, друзі, у нас справи. Отут буде сільська рада, бо в нас її нема, бо в кожному нормальному селі є сільська рада. А в нас тої сільської ради, як бачите, нема. Тому тепер буде. Хто запитається, тут був квітковий магазин, тепер його тут не буде. Ось так. До речі, от в цій мерії, можна сказати, тепер буде і Приватбанк, і Номобанк. А в офісі тільки Приватбанк. Фух, ось так. Вроді все сказав, і, до речі, погані новини для мене. То, що, як бачите, тут було повно машин. Сезон вже закінчується, і людей стає менше і менше. О, директор нашого, так сказати, офісу. Ой, не офісу, готелю Василь Володимирович. Добрий день.
О, доброго дня, Максиме. Що там, як ти?
Та нічого, а ти як?
Тоже все добре. Працюємо.
Добре, добре. Давай, Света, давай. Блін. Света. Коротше, все, не хочу про то думати. Света, давайте працюємо. І взагалі, Вася, чого тут робота? Взагалі-то робота має кипіти. Давайте, знось, забирайте оце от і несіть швидко в підвал.
Там нема місця.
Як нема місця? Там другий невеличкий зал є. Он тут туди і поставити оці шезлонги і цей.
Ну то.
Ну то що? Ти директор, блін, чи що? Я не можу все встигати зразу на купу. Я не досить і в офісі, і в школі.
Ну так звільніться, хто вам цього не дає?
Ех, добре, звільню, але тебе.
Добре, добре, давайте працюємо, Світа, давай, зараз я допоможу тобі.
Інше діло. Диви, як защебетав, блін. Чого це світло горить, блін? Чого воно не виключається? Ай, короче, достало все. Як нема місця, друзі, зараз я вам покажу. А до речі, де Віка? Я не поняв. Чуєш? Костя, а де Віка?
Віка, не знаю.
Капець! О, хоч ця Юля є.
Ну, так.
Хе-хе-хе-хе. Працюй давай. Хе-хе-хе. Нема ради, блін. Достали. Я гроші даю, вони не працюють. То яка така робота, друзі? Ось тут ми поставили речі, які нам не потрібні. Ось це, до речі, стіл від мого колишнього, як то сказати, типа, від колишнього місця, від мого невеличкого цього кабінету. Стіл, який поламався, який стояв в кухні, в столовій. І ось стільчики до нього, які теж вже, як бачите, не дуже вони світяться. Холодильник поломаний і ліжка нам привезли не ті. Ось так от. А от сюди от складають всякі речі. А от сюди Грекс має поставити, отут мають поставити ті шезлонги. Він каже, місця нема. Ну, смішний, чесне слово. Друзі, я просто не розумію, я гроші плачу їм, але за що я їм плачу ті гроші? Ой, я дійсно скоро буду плакати. З такою роботою, з тим всім. Взагалі, не знаю, друзі, мені робота бути директором не дуже хочеться працювати в школі. Не знаю, може і звільнюся. Фу, так, давайте, друзі, до речі, отут. Вау! Нічого собі! Ремонти в церкві. Друзі, дуже гарно скажу. Три дзвони, отакий от хрест. Дуже гарно з золота. Два хреста, виходить. І отут от такі от, як це назвати, ікони чи не ікони. Друзі, хто це знає, типу, тобто, напишіть, будь ласка, в коментарях. А тут як? Вау! Тут взагалі бомба, друзі. Тут дуже гарно, мені дуже подобається. Фух, ну, понятно, новий мер, надіюсь, цей мер буде нормальний. Ну, але так як він зараз собі купив велику хату і охорону має, так що не знаю, чи він буде нормальним. Друзі, ну, це, звісно, не знаю, як ви на це відреагуєте, але я, чесне слово, не знаю. До речі, тебе вже на кінець то відкрили після тої аномалії. Тут люди працюють, працюють. Я, друзі, не знаю. Чи купляти все-таки мені оцей от будинок? Де тут той рієлтер, ну, як тих людей називають? Коротше, не знаю. Коротше, та людина, яка показує будинки. Хочу піти і подивитися на будинок.
Чуєш, ти не знаєш, де він?
Зараз підійде.
А, ну добре, давай тоді. Друзі, ну що ж я можу сказати? Тільки що мені провели екскурсію по цьому от будиночку. Друзі, просто бомба. Будинок коштує так досить дорого. Ось. Але я думаю, я його куплю. І, можливо, навіть сьогодні. Просто зараз поїду на машині і візьму гроші. Ходіть, покажу вам, що там та як там. Ха. Ну, мені дуже сподобалось, друзі. Надіюсь, вам теж сподобається. Ось. Отут у нас, так сказати, парковка для машин. Отут такий невеличкий ставок, можна сказати. Ось. Тут що у нас? Басейн. Такий от гарненький. Далі, на другий поверх вхід. Ходімо. Покажу вам, що тут та як. Ось. Отут нема нічого такого аж прям. Отут це що? Вроді би гостєва, тобто гостинна. Все от. Як мені сказали. Ну, ось так. Така от на другому поверсі, тут такий балкончик. Ось. Далі доходять на перший поверх. Щось я з другого зразу почав. Отут такий кабінет. О, а це що таке? А, о, то підвал. Прикольно. Якщо я буду тут жити, тобто тут світло буде включити треба буде, от щоб оця от штука загорілася. Тобто загорілася вона червона. Тоді піде світло по моїй квартирі. Ось тут для опалювання взимку. Отут всякі ящики. Ось так. Такий. Фу, прикольно. Тут підвал, до речі, мені його не показали. А, до речі, може, туди не можна заходити, чи що? Не знаю, дивіться, друзі, що саме класне, отут є такий тайник. За нього, до речі, мені розказали. Отут нічого не видно, але отут з краю просто нажимаєте і сюди ставите свої гроші. Теж дуже класно. Тут я буду працювати за столом, комп'ютер отакий. Невеличкий вид, годиночок, книжки складати і тут теж. Ось так от все красиво. Тут такий коридорчик. Далі, отут у нас туалет. Куди ж тут без туалету? Нічого там особливого. Отут у нас кухня. Така компактна, невеличка кухня.
Ось. До речі, казали, якщо буде якесь свято, типу, отут можна поставити стіл і сідати, їсти. Ну, тобто, розумієте, щоб не сідати там на кухні, а сісти отут. Типа, це як головний зал, можна і так сказати. Ну, а це от моя кімната. Ось сад. Алмази, такі діаманти, прикраси. Далі ліжечко. Тут шафа. О, шафа. В шафі нічого немає. Дуже класно, великий вид. Мене тут не будуть, надіюся, бачити вночі. Ось коврик. Та все, друзі, нічого такого особливого. Мені дуже подобається. Ну, кажу, тут такий зал, кухня, ну, і басейн є, і щоб припаркувати машину. Тільки от мені нову машину купити, але, друзі, не все зразу. Якщо будинок, потім машину. Оце що? Ну, це теж машина. Що, воно не працює? Ще поки що працює, ще їзде. Так що нащо дурно тратити гроші на все про все? Просто, знаєте, я так сказати, не дуже люблю ті понти, тобто покупляти все зразу, бути таким, типа, тобто, мільйонером. Ось. Так що, їдемо. Живем, як живем, друзі. Не люблю ті всі шикарні, так сказати. Бачите, отут в нас є і для шикарних людей. Отак. Припаркуємося, хай провітрюється. Отут є місце для елегантних людей, як бачите. Тобто, ті, що мають гроші, можна і так сказати. Ось. Фух, ну, іду, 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 іду. За грошима до себе в квартиру. Побігли так на четвертому поверсі зараз ми. Ех, до речі, там на першому поверсі все так сиро стало, ви собі просто не уявляєте. Там реально дуже сиро. Блін, як завжди, в мене в хаті завжди включене світло. Капець. Добре, що хоч тут не включаю. Так би тоді б такі розходи були, капець. Так, отут виключити, тут виключити, нащо всюди, щоб горіло дурно світло. Так, давайте дивимося, що тут у мене по фінансах. Ну, давайте, казали все-таки. Ну, окей, хай буде.
Так, ну, поки що візьму тільки гроші, переїжджати ще не буду. Так, що за пір'я? В мусор потім треба буде викинути. Так, потім переставлю все. Якщо буду переїжджати, то заберу всі свої речі. І Дімові віддам цю квартиру, як я і обіцяв. Ось. Так от. Блін, мені не вистачає ще трошки. Ну, нічого там, якщо що, то скажу, що віддам, донесу. Це, друзі, я купляю, але не беру в оренду. Тобто, якщо купити, то потрібно 10 стаків. Тобто 10 грошей, типа, як вам пояснити, стаків, ну, типа того. 10 по 64. Ось. Якщо так, ну, можна сказати, що типа це або долар, ну, типа, рахується як долари. Але які, в принципі, то долари. Коротше, друзі, я в тому не дуже шарю. Так що зараз, якщо я орендую, то я орендую за 5. Але я не хочу орендувати, я скажу, що я 5, тобто 5 стаків ще десь донесу. Ну, тобто їм донесу. Ну, коротше, друзі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно. Давайте, будь ласка, доб'ємо 450 хоч би, а потім вже дійдемо і до 500. Ну що, друзі, <laughs> з новосіллям, рум-тур по своїй. То, ну як рум-тур? Тепер якийсь хаус-тур, можна сказати, по будинку завершений. Отак по елегантному. Ми зупинилися заглушити, закрити двері. І, друзі, о, до речі, доброго дня ще раз. Я хочу купити, але мені треба буде просто, ну, я ще 5 донесу.
А, добре, добре, давайте.
Тобто зараз я пишу як, ну, включаю як за оренду, але потім все донесу. Ось, все є.
Так, є.
Добре, все тоді, па-па. <laughs> Так, на що він купається? Якісь ті жителі, селянини, якісь такі странні. До речі, друзі, у нас таке ну, таке странне село, чесне слово. Таких сіл ще я ніде не бачив. До речі, нам ще людей мають завести. Так що, друзі, наше село тепер, тобто офіційно тепер <laughs> просто-напросто СМТ. Ось так от. Прикольно, фантастично. З вас лайк, підписка. Підтримайте мене та всім па-па!